Шлях безпритульного хвостика додому. Йшов собі хвостик додому і не знаючи, де він. Він зустрів людинку добру та дала йому обід. Хвостик добренько наївся, до людинки той пригрівся та дала йому у ніс. Хвостик відлетів три метри, думав, буде жити в меді, а людина вже злякалась, хвостика перелякалась, думала, що той вкусить хотів її. Хвостик тихо розвертався й помаленьку повертався до людинки, хоч злякався її не на мить. Та, зазнаючи поразки, дала йому ще й ковбаски і взяла його на руки. Роздивлялася потроху, бачить величезний хвіст. Кучерявенький він збоку, золотий у нього блиск, голубенькі оченята, лапки, немов кошеняти. Любить він чистеньким бути кожну мить. Умивається раненько, ласки хоче і частенько. Любить бігати, радіти, одним словом, любить жити. А людинка приручила, хвостику хатку вона зробила, в нього є тепер вже дім.